Доброго дня, шановні колеги, друзі, підписники. Я, як і обіцяв, хочу відповісти на питання, які ви поставили після того, як, кілька, як я кілька днів назад оприлюднив свою ідею стосовно створення партії і проведення установчих зборів такої партії. Запитань і коментарів дуже багато. Я відібрав ті з допомогою колег, з допомогою членів команди, які стосуються, власне, партії, тому що коментарі, я до них відношусь абсолютно спокійно, там є найрізноманітніші і хороші, і приємні, і критичні, і сварливі. Кожен має право на свою позицію. От, я все це спокійно абсолютно читаю, слухаю, дивлюся, і те, що раціональне, враховував, враховую і буду враховувати і в своєму житті, і в політичній кар'єрі. Тож дозвольте пройтися по тих питань, яких найбільше, які виділяються із загального контексту коментарів просто. Перше з них – це Олексій Мацюк задає питання, а де будуть проходити установчі збори і чи є можливість бути на них присутніх? Можливість є бути присутня. Збори будуть відбуватися в місті Києві по вулиці Велика Житомирська, тридцять три. А, можна підходити на одинадцяту годину, і де розпочне, де розпочну свою роботу установчі збори. Можна раніше прийти для того, щоб зареєструватися, отримати відповідні проекти документів. Друге, Микола Яцук. Установчі збори для обраних, тому чому така втаємниченість? Втаємниченості ніякої немає. Як ви знаєте, зараз не так просто а, зорендувати приміщення, тим більше, що на нього приїде чимала кількість гостей. Ми очікуємо більше шестисот учасників цих установчих зборів. Я вже сказав, що вони будуть відбуватися за адресою Велика Житомирська, тридцять три в місті Києві об одинадцятій годині. А далі Віталій Шишов запитує, якою буде програма нової партії? Коротко скажу, що це програма такого неоконсервативного змісту. А, я десь майже більше, трошки більше місяців тому оприлюднив маніфест про майбутнє, який, над яким продовжують працювати. Він, власне, став таким ядром. І я сподіваюся, що ті цінностні речі, які там зазначені, і е, будуть доповнені. А, я завжди мав прописку в національно-демократичному таборі, тобто це ідеологія республіканізму і так далі. Мені вона найближче. А в той же час в мене такі лібертаріанські погляди економічного характеру. І тому тема свободи, людини, такої цінності, як людина, теми цінності праці для мене є головними. І тому я буду пропонувати, щоб колеги, які будуть збиратися, які будуть формувати, щоб вони виходили з цих засадничих речей. Свобода, людина, праця. А наступне, Марко Мовчок. Ви вже розбудовували нашу країну, аграрну партію. Чому в Україні партії здихають без яскравого лідера та грошей? Ну, причина тут зовсім проста. Я вважаю все-таки, що наша Україна була один із кращих проєктів, але я ще раз кажу, це проєкт. От, і організований він був, з моєї точки зору, непогано. Але проблема недоліку всіх цих партій, чого я запропоную уникнути на цей раз, це, власне, проблема тому, що ці політичні сили по аналогії, ну, були майже такою ж самою комуністичною партією, тільки у новому прочитанні. Чого я ні тоді не приймав, ні зараз не приймаю. І з моєї точки зору, от, власне, цього треба позбутися, коли ми будемо працювати над ідеєю формування нової політичної сили. Анатолій Хомутовський. Мы говорим партия, подразумеваем олигарх. Имя, кто платит за это. Нема такого олігарха. Наша задача, власне, на цій зустрічі, на подальших робочих групах і випрацювати нові сучасні моделі матеріально-технічного забезпечення партії. Окремі думки в мене є, я готовий запропонувати ці думки для обговорення людей. Але ще раз кажу, я не збираюся бути ні вождем, ні тим, хто буде посипати манну небесну на голову цих людей. Наша задача спільними зусиллями сформувати відповіді на ці питання. Василь Романюк, пане Безсмертний, я вас давно поважаю, але що ж ви робите? Україна на краю прірви, швидким темпом проходить євреїзація України, а ви замість об'єднання створюєте ще якусь партію, одумайтесь. Невже там всі гірші за вас і нема з ким об'єднатися? Чи новою зіркою хочете стати, чи заробити на виборах, чи гордість і амбіції не може, не можете перебороти, чи може продались якомусь олігарху? Перше, я дякую за приємні слова, які ви висловлюєте. В той же час я не розумію тезу про євреїзацію України. І я радий з того, що Україна в етнічному плані є най, одною з найбільш коректних держав. Що стосовно того, щоб об'єднатися, На жаль, в Україні все, що на сьогоднішній день створено, хіба що за великими, невеликим винятком, яке тільки нагадує, нагадує своїм зачаткам щось нове, все те, що існує на сьогоднішній день, це а, тінь, це а, таке криве нагадування ка пе ер ес. Заходити, об'єднуватися із цим, ну це переходити на ті засади, засади ієрархічності, які насправді, ну, очевидно ж, приведуть до загибелі таких політичних сил, таких союзів. А, якби не практика, якби не мій досвід, а я пройшов його не раз, а, то, можливо, б я б і займався зараз політичним заробітком, а, формуванням і участю в якомусь акціонерному товаристві, боротьбою за посади і так далі, пошуку зірку, щоб собі начепити на голову і так далі. Я претендую на працю. На працю. Я хочу зібрати навколо цієї ідеї людей, які готові працювати, які готові понад усе ставити цінність людини, які готові через свободу, через дотримання певних цінностних принципів будувати державу, працювати на людину. Тому тут трохи інші, не трохи, а кардинально інші цінності, вибори. І тому мені дуже важко на сьогоднішній день знаходити спільну мову з тими, хто є носіями або пострадянської, або посттоталітарної моделі політичної сили і так далі. Я переконаний, що, власне, сучасні способи побудови мережевої політичної сили з застосуванням сучасних електронних комунікацій, застосування цих технологій під час голосування, прийняття рішення і так далі, це те, що дозволить нам подолати оцю рутину, яка переслідує нас майже тридцять років. Наступне. Дмитрій Угрин. Цілком згодний, але чи не запізно за два місяці до виборів президента? Мова не йде про те, щоб до виборів президента все це а, сформувати. Мова йде про серйозний, довготривалий проект. Я сподіваюся, я буду це пропонувати от, е, своїм колегам для того, щоб говорити про великі речі, починаючи від освіти і підготовки цих людей, закінчуючи їхньою працею майбутніх обраних в представницьких органах, виконавчих органах і держави, і місцевого самоврядування. Юрій Іванович, Безсмертний дуже адекватна людина, але є одно, хай е, розкаже, як він став мультимільйонером в доларовому еквіваленті. Можливо, це фейк, стаття була в сімнадцятому році. Це не тільки фейк, це й брехня. Тому тут дуже легко відповідати на питання.
Зазвичай я такі статті не коментую, а людей, які в це вірять, я просто запрошую подивитися, в яких умовах я живу, як працюю, для того, щоб ви зрозуміли, що ні про яке мультимільйонерство не йде мова. Константин Шпилевой. Источники финансирования на создание проекта «Покажите». А, так, після того, коли ми разом приймемо рішення, які із джерел можуть бути прийнятні, от, очевидно, що вони будуть показані, так як, як я показував, власне, починаючи підготовку до кандидування на посаду президента, і розповідав, хто фінансує, які заходи, хто підтримував і так далі. Тут так само. Зокрема, ті ж самі люди допомагають і в фінансуванні проведення установчих зборів. Поки що лише це. І я так само зараз завершую цю розмову. Буду робити обзвон, щоб допомогли проплатити в тому числі деякі речі, пов'язані з проведенням установчих зборів. От, і всі ці люди, я даю слово, що на установчих зборах, на відкритті я скажу, хто за що платив, а що робили під чесне слово, що буде проплачено далі. Наступне. Ірина Коцюба. Основні меседжі, мотиватори залучення громадян до нової партії, назва, організаційна структура, фінансування. Детальніше про застосування механізму є демократії, чи буде приціл на загальноукраїнські є вибори, перспектива участі в парламентських виборах, керівництво, праймеріз і так далі. А, ну, прекрасне питання. І, зокрема, сьогодні ми будемо черговий раз зустрічатися із представниками регіонів, де будемо обговорювати і е, проекти програми, і проект статуту, і механізм подальшої роботи, е, дальші організаційну структуру. Наступне, будемо говорити про застосування сучасних технологій, де, в якій складовій, наскільки ми це бачимо, наскільки технологічно і матеріально, ресурсно ми можемо з цим справитися. Для мене очевидно, що рано чи пізно Україна має перейти на сучасні технології голосування, онлайн-голосування. Тому що це потрібно не тільки для виборів, це потрібно для плебісцитів, для референдумів і всеукраїнських, і місцевих, і так далі. Для цього треба вирішити цілий ряд проблем. По-перше, щоб люди це прийняли. Я давним-давно це підтримую, я про це неодноразово говорив. Тому людей треба навчити, їх треба переконати в тому, що це колосальна перевага. І в даному випадку я це підтримую. Стосовно керівництва і так далі. Це лише установчі збори, на яких буде запущено процес.
А, мова йде про те, щоб пройти все так, як визначає закон. Від збору підписів до проведення першого з'їзду і так далі. Тобто ми лише починаємо цей процес створення ініціативних груп, по збору підписів, призначення відповідальних, всі процедури, які треба пройти. Таня Сова. Роман Петрович, так пишуть, що партію можна купити за п'ятдесят тисяч доларів. Чому ускладнюєте собі життя, створюєте все з нуля? Ну, мені пропонували в тому числі і за сорок. Ми категорично відмовилися від цієї ідеї і хочемо пройти все, як визначає закон. Чому? Нас ще й цікавить те, щоб ми в даному випадку працювали на той сегмент українського суспільства, який поділяє цінності неоконсерватизму, свободи підприємництва, свободи людини, пріоритету і цінності людини і так далі. От важливо на цьому будувати, скажімо, з моєї точки зору, початки формування політичної сили. Тому підписи будуть збиратися під проектом відповідного документу, над яким буде продовжуватися робота, який, безперечно, буде нести в собі певні, певний цінностний набір. І тут дуже важливо, щоб, власне, от ці цінності були основою до залучення людей. Вадим е, Педіаш. Якщо ви створюєте партію, то йдете на парламентські вибори, а на президентські вже не йдете. Я буду реєструватися на президентські вибори. Очевидно, що політична сила буде брати участь в парламентських виборах. Зрозуміло, що для цього необхідна побудова організаційної структури, для цього треба певні ресурси. І а, сучасна, новітня організаційна структура і новітні підходи до матеріально-технічного забезпечення партії. Мар'ян Лозинський. Шановний пане Романе, скажіть, будь ласка, чи ви намагалися докласти зусиль для порозуміння між головою аграрної партії Віталієм Скоциком, його заступниками, окремими головами регіональних організацій? Якщо ні, то чому? Моє запитання давно витає, спровокувало, спровокувало мене поставити його заява про створення ще однієї партії України, яка буде, як і всі попередні, ділити наш нарід, а чужинці далі будуть наживатися і сміятися над нами всіма. Я дуже високо ціную той потенціал, який був в аграрній партії. Я ціную тих людей, які були, які залишаються. Для мене очевидно, що була проведена спецоперація для того, щоб прибрати аграрну партію з місцевих виборів. І це стало зрозуміло після того, коли на місцевих виборах останніх результат показав сам за себе. І, по суті, там розподілили голоси конкуренти головні. Ось головна мета була знищення партії. Те, що частина із учасників аграрної партії на це пішли свідомо, це їхня справа. Я попереджав е- Я робив все необхідне, щоб ці люди залишалися разом. Так само в мене велика симпатія до лідера тодішнього партії, зараз який позапартійний Віталія Скоцика. Він, якщо буде працювати, має політичну перспективу. Дуже жаль, що партія, яка мала опікуватися інтересами села, інтересами землевласника, на сьогоднішній день знаходиться в такому стані. Очевидно, що при збереженні тих підходів, які я декларував у партії, вона мала перспективу. І, власне, це і причина того, що я започатковую інший проект, тому що, з моєї точки зору, має бути сформована політична сила, яка здатна була витримувати подібні рейдерські атаки, які спрямовувались на знищення, які привели до знищення не тільки фактично аграрної партії, а й багатьох інших політичних сил в Україні. Тому що хтось може заперечувати, але після того, коли партія досягала чотирнадцять відсотків на місцевих виборах, на останніх виборах вона провалилася. Тому я бажаю всім їм піднятися, але факт говорить сам за себе. Світлана Костікова, а хто буде у вашій команді? Бодай кілька ключових прізвищ. На установчих зборах ми будемо проводити анкетування. І, власне, я пропоную, щоб цим анкетуваннями було визначено тих, хто бажає знаходитися на центральному рівні, на регіональному рівні, на місцевому. А мова йде про зовсім інші підходи, про будову, побудови політичної сили. Чи буду я зустрічатися з людьми? Буду зустрічатися, буду запрошувати після того, коли установчі збори приймуть рішення про початок цієї процедури. Але я ще раз кажу, я не претендую на вождя цієї політичної сили. Я хочу бути один із учасників, одним із учасників цього процесу, який в даному випадку буде задавати певні цінностні орієнтири. Наступне. Що нужно для того, щоб вступити в вашу партію? Питання задає Артем Дудін. На сьогоднішній день партії як такої нема. Коли буде запущено процес, перше, я прошу вас долучитися і до процесу формування політичної сили, і до, скажімо, роботи з організації місцевих, регіональних осередків і так далі, для того, щоб ви побачили, як буде формуватися ця політична сила. Коли буде запущено процес, по кожному регіону буде призначено відповідальність за збір підписів, його, їх координати будуть зазначені, ви зможете з ними працювати. Ви зможете вийти і на центральний рівень для того, щоб долучитися до роботи. Юрій Луців, конкретизуйте, будь ласка, де і о котрій годині буде захід. Я ще раз повторю, це буде відбуватися в місті Києві. Адреса Велика Житомирська, тридцять три, об одинадцятій годині. Дякую за увагу і запрошую до співпраці.